В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Христос охрестився! Дорогі браття і сестри, я всіх вітаю в цей воскресний день. Хто знайшов собі бажання і можливість прийти до храму. Сьогодні Церква Православна назвала цю неділю і традиційно будь-який день після Богоявлення собором Іоанна Предтечі, Іоанна Хрестителя. Взагалі в Православній церкві після будь-якого великого свята церква вшановує по-особливому, якби закликає нас приділити увагу людині, яка була найбільш причетна до великого свята. От пам'ятаєте, після Різдва на другий день був собор Пресвятої Богородиці, тому що саме через Матір Божу Син Божий прийшов у цей світ. Сьогодні ми маємо собор Іоанна Предтечі, тому що Іоанну Предтечі було відкрито, хто прийшов у цей світ. Іоанна Предтеча рука лежала на голові нашого Господа, який охрестив його. Але і цим святом ми завершуємо вже з вами цьогорічний різдвяний наш цикл. Будемо потихеньку з вами проживати зараз звичайні буденні служби, а там із Божою допомогою почнемо готуватися до періоду Великого посту. В будь-якому випадку будь-які свята в житті закінчуються і будні завжди приходять. Та й зрештою, будь-які свята Господь нам з вами посилає, і церква їх встановлює, так як ми вчора з вами про це говорили, не тільки заради веселощів, хоча і вони присутні в нашому житті, але в першу чергу всі ці свята встановлені церквою, щоб ми, дивлячись на подію чи на головних осіб тих подій, замислювались над їхнім життям і обов'язково, як кальку, переносили це все на себе. Тому що кожне свято Православної церкви, воно стосується безпосередньо кожного з нас. І коли ми святкуємо Преображення Господнє, Господь насправді чекає нашого з вами преображення. І коли ми святкуємо Різдво Господа Ісуса Христа, Господь кличе зачерствіле людське серце, щоби ми, як люди, потрудившись над собою, зробили себе здатними вмістити віру в живого Бога, щоби Христос народився в нашому серці. І коли ми святкуємо з вами хрещення Господнє, Господь так само чекає від нас з вами, щоби ми знайшли в собі мужність не просто називатися християнами, а з Божою допомогою, через пізнання, через читання, через заглиблення в науку Божу, пізнавати волю Божу по відношенню до себе. Тобто, що Господь хоче від мене на цій землі? Невже ж тільки, щоб я ходив, їв і спав, і здобував, і щось заробляв? Це все потрібно, тому що ми живемо в тілі. Але повірте, по відношенню до кожної окремо взятої людини, Господь від неї чекає ще чогось більшого. Тому що каже апостол Павло, що кожній людині в церкві, а в церкві це той, хто охрестився, даний дар Духа Святого на служіння, на збудування тієї самої церкви. Якої церкви? Не оцієї будівлі. Церква – це спільнота вірних, це спільнота людей, це спільнота людей, об'єднаних вірою в Бога. Це спільнота людей, які своїми дарами служать один одному, допомагаючи один одному. Як? От просто є хористи, хтось має хор. І повірте, якщо хтось має з вас голос і не співає, він робить велику помилку, тому що Господь завтра запитає: ти мав талант співати, чому ти не співав? Інші волонтерять, інші паламарюють, і кожна людина має своє призначення. Тобто дуже важливим, пам'ятаєте, ми постійно про це говоримо, надважливим є нам, як християнам, зрозуміти, що віра Христова – це не віра якихось людей егоїстичних, самозакоханих в свою праведність. Ні. Віра Христова – це завжди наше з вами співіснування, це наше вміння з вами, бачачи один одного, а які ми є. Ну, Боже, ну давайте будемо чесними. Я завжди так трішечки жартома, але в кожному жарті тільки доля жарту. Але завжди кажу, що церква Христова – це, знаєте, така шайка нечистивців. От між нами тут злодії, злоріки, люди, які нарікають, люди, які всім незадоволені. Ми вредні. Ну тут ми ще 2 годинки так гарно стоїмо, так посміхаємося, так, все так дуже гарно виглядає. А коли тако подивитися, як ми живемо в своїх сім'ях, як ми живемо в своїх робочих колективах, ой, не такі ж ми пухнасті, правда? І Господь це все знає. І Господь свідомо створює оцю організацію слабких людей. І єдине, що дає заповідь цим людям, вчіться любити один одного, вчіться поважати один одного, от такими, які ми є. Да, ми складні, да, в нас щось не завжди виходить, Але в тому і суть твого особистого подвигу, коли ти не тільки вимагаєш щось від когось, а коли ти сам вчишся банально терпіти. Тому треба вчитися. Вчитися, розуміти, дивитися на ці всі життя святих, які ми з вами тут озвучуємо, дивитися на ці всі події і постійно переводити це все по відношенню до себе, тому що, в принципі, в цьому є логіка нашого з вами тут стояння. Погодьтеся, що дуже неприємним є от громади, коли вони черствіють, коли вони не розвиваються, коли не звучить там Слово Боже, коли там просто відбувається якесь требовиконання. І тоді люди приходять, ніби й в церкву, ніби щось роблять, постоять, потовкаються, один на одного позляться і такими самими злими виходять з храму. І потім виникає питання, для чого вони сюди приходили? Того я хочу, щоб ви розуміли, Церква Христова – це про нас, це про те, щоб ми оживали з вами, щоб ми віднаходили в собі все те добре, що Господь насправді заклав в кожну людину. Тому що людина по природі своїй, вона нормальна. Просто інколи ми обростаємо в міру своєї гордині, своїх якихось амбіцій, обростаємо нехорошими звичками, навиками, ми звикаємо до своєї якоїсь неадекватної поведінки по відношенню один до одного, живемо так роками в своїх сім'ях, серед найближчих людей, самі ж про це шкодуємо, тому що нещасні через це все. Але інколи не хочемо змінюватися, а інколи не віримо в те, що можна щось змінити. Так от нашим завданням є в першу чергу повірити, що можна змінити. Пам'ятаєте, ми постійно про це говоримо, я наголошую на цьому. Я хочу, щоб кожен з вас мав чітке усвідомлення. Бог не десь там далеко. Він не є якийсь такий трансцендентний, якому немає діла до нас з вами і до наших з вами переживань. Він з нами. Він хоче бути в наших буднях. Він з нами радіє, Він з нами плаче, Він за нас переживає. Я навмисно вам постійно говорю, да, про ті якісь невеличкі такі чудеса, які Господь являє. Пам'ятаєте про Миколая, цього хлопчину, що збила машина, і лікар казав, що не знає, чи буде жити. Ну так мені вже відео присилають, де він з реабілітологом ходить. 1,5 місяця від не буде жити до ходить. І я хочу, щоб ви отакі речі собі в голові фіксували, тому що чому це важливо? Тому що одне діло прочитати, що десь там далеко якесь було чудо, і зовсім інше діло бачити дію Божу, силу Божу ось тут, поміж нас.
І не стидайтеся говорити про ці чудеса, які бачить кожен з вас. І не стидайтеся озвучувати свої проблеми тут, у храмі, тому що коли ми як церква, в тому, до речі, і цінність церкви, спільноти Христової, бо одне діло, коли я молюсь один, і зовсім інше діло, коли ми єдиними устами, єдиним серцем будемо молитися разом. Повірте, результат зовсім інший. І тому так християни завжди спішили у зібрання, завжди спішили на цю Євхаристію, тому що вони знали силу спільної молитви. Тому сьогодні я хочу вас так само впродовж літургії і далі в своїх молитвах попросити вас, щоб ми з вами всі помолилися сьогодні за воїна Юрія. Це наш односелець. Десь пішов на завдання, десь поки що не маємо ніяких про нього вісточок. Але я хочу і закликаю всіх нас молитися, тому що у нас таких багато. Позавчора Олега похоронили в Озерці. Це всі наші односельці, ми всі один одного знали. І я хочу, щоб ми ніколи з вами, бачачи отакі складні виклики в своїх буднях, не розслаблялися. Щоб ми з вами гуртувалися в молитві, щоб ми гуртувалися навколо наших волонтерів, тому що це все дуже важливі речі. Знову ж таки, це прояв нашої людяності, прояв нашої активної позиції, прояв того, що ми не байдужі люди. Це християнство. Можна говорити про християнство, що там якийсь святий не ходив по землі, той літав, той ще світився, той ще щось. Ну, це якісь далекі речі, і вони нам не зрозумілі. Поки що нас з вами рівень, давайте будемо чесними, не містичний ще досвід. Наше з вами християнство – це поплакати з тим, кому сумно, обійняти когось, пригорнути, це просто помолитися, це просто допомогти. Це елементарно, зробити хоч щось, що ти можеш, що від тебе в цю хвилину залежить. Оце християнство. Це дуже важливо. Ми сьогодні з вами згадуємо Іоанна Предтечу. Ну, теж складний насправді чоловік мав шлях. Виріс, був насправді освічений. І десь Господь його в якийсь особливий спосіб торкається, і він відчуває, що він не може вже просто бути Іваном. Він не може просто жити життям суспільним, він відчуває якийсь внутрішній поклик, що щось Господь йому в житті хоче сказати, він йде в постелю. Для того люди йшли в постелю, будь-які преподобні отці, яких ми з вами маємо в церковному диптиху. Вони в якийсь момент відчували, що їм треба побути на самоті з Богом. І я хочу, щоб ми, дивлячись на них, І сказали, і зрозуміли для себе, що от часто ми приходимо, я ж спілкуюся з багатьма з вами, і постійно ви приходите, хтось з якоюсь той бідою, той бідою, той бідою, ви про щось говорите, ви переживаєте, і задаю вам одне питання, і виявляється в кожного з вас прокол. Коли ми з вами, коли в нас щось з вами стається, давали собі раду і намагалися десь просто усамітнитися. Майже ніколи. Коли приходить якась біда в наше з вами життя, ми перетворюємося як білка в колесі. Ми щось біжимо, до всіх біжимо, по всіх, от, якщо хтось захворів, то не тільки до одного лікаря, по всіх лікарях. Коли щось десь сталося, куди тільки можна, ми біжимо, біжимо, біжимо. І ти спиняєш людину і кажеш, скажи, який коефіцієнт корисної дії від твоєї біганини? Ну ти вибігав, ти місяць пробігав, ти два пробігав, що ти вибігав? Нічого. І ти дивишся на людину, людина вже майже роздавлена. Людини вже майже немає. Вона плаче, а інколи вже навіть і не плаче. Вона вже не має сили. І ти кажеш, а як ти плануєш далі жити? Проблема ще не вирішилась. Що ти плануєш далі з цим робити? Я не знаю. Так я от хочу, щоб ми з вами, користуючись досвідом богонатхненних мужів, розуміли для себе, інколи в житті надважливим є не просто кинути, опустити руки і нічого не робити, але знайти для себе якісь півгодини, годину, півдня, півночі, щоб побути в абсолютній тиші, можливо, навіть не молячись, а просто побути в тиші, щоб чуть-чуть з Божою допомогою заспокоїти себе і тоді побачити, що в тобі відбувається, який ти маєш внутрішній ресурс для боротьби з своєю проблемою, і тоді рухатися далі. Це надважливо. Тому що коли ми не просто щось біжимо, просто щось робимо, ми забуваємося, бо ми аж надмір покладаємося на якісь свої сили, які не дають ніякого ефекту. І ми не розуміємо, що дуже часто, дуже часто будь-яка ситуація критична, яка в особливий спосіб нас з вами торкається, Господь її посилає не для того, щоб нас накарати, а інколи, щоб нас спинити від чогось. Як каже пророк Ісая, спинись на шляхах своїх. Є такий ефект каламутної води. Коли ти зайшов в воду, вона страшенно гірська, холодна, ти почав ногами тупотіти, підняв те все, і ти не бачиш, тому що мул, вода покрилася мулом, і ти не знаєш, куди тобі йти далі, глибина там, є якийсь там камінь, ти пораниш ногу чи не пораниш. І ніби тобі треба щось робити, але в цій ситуації логічним є спинитися, щоб мул всівся.
Дуже часто так само в наших з вами критичних ситуаціях треба стати і помолитись, або промовчати просто в присутності Божій. Повірте, це дуже, дуже важливо і дуже ефективно, кажучи сучасною мовою. Я зі свого маленького досвіду вам можу сказати, що в найкритичніших ситуаціях, коли здавалося, що всі тебе в бік штурхають, давай, давай, приймай якесь рішення. І коли ти ставав, просто казав: Господи, я не знаю, що робити. Я не знаю, що сказати в цій ситуації. Я не знаю, як вчинити, Господи. Але ти в цій ситуації намагаєшся опанувати себе і віддати це в руки Божі. Тому що є ситуації в житті, які абсолютно від нас незалежні. Ми можемо хоч що хоч робити, але вони від нас незалежні. Ми не зможемо пригнути вище своєї голови. І тоді треба це момент істини, коли Господь каже: невже ти ще не зрозумів? По-людськи ти вже сам нічого не зробиш. І це момент, не коли не треба рвати на собі волосся, ай-яй-яй, ой-ой-ой, що ж далі буде? А це момент істини, коли ти маєш стати як християнин і сказати: Господи, я не розумію, що відбувається, я не знаю, чого ти допустив, чого ти вирішив, що я можу це пройти. Ну, але ти допустив мені це, Господи. І я, як дитина Твоя, віддаю це в Твої руки просто. Може, просто говорю це, але я намагаюся це тобі віддати. І повірте, Господь ніколи не буде мовчанцем. Господь завжди буде відповідати нам на таку молитву, тому що це найкритичніша молитва. Я завжди кажу, яка найсильніша молитва? Материнська. Коли мама бачить, що з її дитиною щось відбувається, отак ніхто ж не молиться. Ніхто так не молиться. Коли хтось щось з нашим рідним відбувається, ніхто краще не помолиться за свого чоловіка, як жінка, як діти за батька, як батько за дітей. Але це, знаєте, ці моменти істини нам дуже важливо, як християнам, навчитися не нарікати, не впадати в відчай від той дійсності, яку ми бачимо перед собою, а дуже важливо стояти зі сльозами, можливо, на очах, але казати: Господи, я все рівно буду Тобі вірити. Я все рівно буду цю ситуацію проживати, проплакувати, але з Тобою. Допоможи мені. І Він допоможе. Повірте, наш Бог, Він живий, Він сильний, Він всюди присутній.
Він хоче з нами бути. Єдине, щоб ми, як люди, як християни, намагалися, якщо і губимося, а ми всі губимося, намагалися віднаходити себе для Нього. Ми говоримо сьогодні з вами про Іоанна Предтечу, і він є, знаєте, таким вселенським символом людського покаяння. Він хрестив людей в покаяння. І так, знаєте, гарно науковці сучасні дослідили, що та місцина, де проводив хрещення Іоанн Предтеча на Йордані, та місцина знаходиться на найнижчій точці Ізраїлю, 400 метрів під рівнем моря. Єрусалим 750 метрів над рівнем моря, а та місцина Йордану, де протікав Йордан і хрестив Іван, 400 метрів під рівнем моря. І це, знаєте, богослови кажуть, що це не просто так. Господь прийшов хреститися до Іоанна саме в те місце, в саме ту найбільшу глибину, щоб показати людині, кожному з нас, в яку б ти глибину в своєму житті не впав, в яку б ти яму не залетів, що б з тобою не сталося, Господь прийшов туди, щоб звідти тебе витягувати, щоб разом з тобою виходити звідти і проходити цей твій шлях. А шлях з Богом, він насправді простий. Колись в одного старця запитали: скажи, будь ласка, який найбільш такий правильний, православний настрій має бути в людини? І старець відповів просто: покаянний. Покаяння – це не ниття. Я хочу, щоб ви це чітко розуміли. Покаяння – це не постійне ниття. Ой, я такий, я такий, я не такий. Ні-ні-ні-ні-ні. Не путайте. Покаяння – це коли ти як на рентгені, на КТ в лікарні дивишся і в якомусь із своєму органів бачиш проблему. Наприклад, рак. І ти бачиш ці ракові клітини, і, наприклад, якщо ти фахівець і ти лікар, ти розумієш, так, тут проблема дуже серйозна. Але для того, щоб цю проблему вирішити, ми маємо або зробити таку операцію, або давати такі ліки. От покаяння – це зріння. Зріння отого паскудства нашої душі, це зріння отого всього недоброго, що є в нас, і зріння з бажанням викорінити його з себе, з бажанням зцілитися. Це складний процес. Ми від грипу з вами не можемо за тиждень інколи вилікуватись. А коли ми говоримо про боротьбу з гріхом, це ще складніший процес. І тут не треба ставити собі амбітну ціль. Я побачив собі гріх, все, я зараз, я собі прийняв рішення, через день я буду святий. Та ніякий ти святий не будеш. Але коли ти побачив собі гріх, це вже твоя молитва перед Богом, що Господи, я це бачу.
Пробач мені, що я так по дурості своїй, по нерадінню своєму впустив це в себе. І воно мене виїдає. Я люблю цей гріх, я насолоджуюся ним. Так, після кожного разу, коли я щось роблю, чимось согрішаю, мене потім вигризає совість, я мучуся, я маю це, як казав Григорій Богослов, пошкодження. Я маю його, але це буде потім. На початкових етапах мені так хочеться зробити той гріх. Він мені такий солодкий, він мені такий милий, він мене так вабить. І про це треба говорити з Богом, що я ще на такому етапі. Я тільки побачив, Господи, мені страшно. Я навіть не знаю, як його з себе викорінити. Але це вже духовна боротьба. Це вже рівень, коли ти бачиш собі цю проблему, коли ти проговорюєш про цю проблему з Господом, не виправдовуєш її, не намагаєш її пояснити і вибілити, ну бо всі так живуть, ну бо я немічний, ну бо я ще... Ні, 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 ні. Коли я бачу проблему, і я вже з Господом її проходжу, і я говорю, да, я алкоголік, да, я наркоман, Господи, да, мене блудна брань мене розбиває, да, Господи, я краду, мені так багато цього всього, але, Господи, все, з цієї хвилинки я не хочу цього всього виправдовувати, тому що я хочу бути з Тобою, Господи, я хочу бути в правді, грішним, але в правді. І коли от таке життя в тобі народжується, коли оце постійний діалог з Богом, постійне проговорення проблем, от наша сучасна молодь, люди люблять ходити до психологів, кажуть, треба проговорювати вашу проблему. Дивіться, навіть вони в світі розуміють, що любу проблему треба проговорювати. То це людина, яка взяла з тебе гроші і на тобі заробляє, і ти з нею проговорюєш свою проблему. А ми маємо з вами живого Бога. З ним треба проговорювати свої проблеми, проживати. І тоді, от, знаєте, от тоді найцікавіше в житті відбувається. В результаті от такого діалогу з Богом щось дивне відбувається з тобою. В якийсь момент ти відчуваєш собі якусь дивну силу. Там умиління твоє серце розбиває, і там, де ти, здавалося, зазвичай був би злий і знервований, тобі стає когось шкода, і ти починаєш десь в душі плакати за ту людину. Ти відчуваєш собі, що якась зціляюча благодать, ніби бальзам на твою душу, вона починає тебе преображати, тебе змінювати. І разом з цією зміною в тобі народжується мир і радість в Дусі Святому. Ти зовні спокійний, але внутрішньо серце твоє торжествує. Ти ніби живеш в тілі, ходиш по землі, а насправді як відірваний від цієї землі, ти щасливий.
Те, про що ми всі з вами мріємо, це християнство. Оце шлях, те, про що проповідував Іоанн Предтеча. Покаяння, це зріння, побачити, переосмислити і намагатися з Божою допомогою змінювати. І тоді в житті ми побачимо те, що кожен хоче з нас побачити – реальну дію Божу. А з Богом, повірте мені, навіть найкритичніші ситуації страшно, треба бути чесним, але не безнадійно. Страшно, але не безнадійно. І тому я всім нам бажаю бути з Богом. Шукати Його, шукати Його покаянною молитвою, шукати навіть тисячу, мільйон раз падаючи, все рівно вставати і казати: Господи, ні, я все рівно буду з Тобою, я буду повзти до Тебе, я буду дивитися в Твій бік, але я буду з Тобою, Господи. І тоді ми з вами будемо щасливі, як християни, бо ми до цього покликані, до Богоєднання. Тому хай Господь всіх нас благословить. Молимося.